На розгляд комісії винесли 7 питань, з якими ознайомив голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич, наголосивши на важливості кожного. Також Віталій Андрійович запросив до конструктивного діалогу і активного обговорення. Головував заступник голови постійної комісії, начальник відділу з питань цивільного захисту райдержадміністрації Григорій Поліщук. Насамперед говорили про утворення районного штабу з координації дій виконавчої влади, органів місцевого самоврядування для попередження і ліквідації надзвичайних ситуацій на території Ставищенського району під час жнивної кампанії та в пожежонебезпечний період 2015 року в цілому.
Незабаром, як в Україні, так і в цілому розпочнеться жнивна кампанія. Ми повинні бути готові для того, щоб все було на належному рівні, щоб не відбулося спалахів пожеж в тому чи іншому напрямку. Отже, треба це питання розглянути, створити штаб, і щоб він функціонував не на папері, а в реалії нашого сьогодні життя.
Заслухавши та обговоривши виступи, комісія вирішила інформацію, надану управлінням агропромислового розвитку про проведення заходів сільгосппідприємствами району щодо запобігання пожеж під час жнивної кампанії 2015 року, взяти до відома. Керівникам сільськогосподарських підприємств району укомплектувати СГ-техніку первинними засобами пожежогасіння, провести протипожежне розорювання полів, обладнати зерносховища, місця складання грубих кормів блискавкозахистом та первинними засобами пожежогасіння, встановити знаки щодо заборони паління поблизу сільгоспугідь, заборонити спалювання стерні, заборонити використання неповнолітніх на роботах з ризиком для життя та здоров'я. Акцентували увагу на створенні та функціонуванні пожежно-рятувальних підрозділів місцевої пожежної охорони в Ставищенському районі. Відповідно, в цьому плані потрібно головам виконкомів селищної та сільських рад, керівникам органів господарської діяльності району постійно підтримувати боєздатність та сприяти підвищенню професійної майстерності команд сільської пожежної охорони району. Привести в зразковий стан наявну пожежну, пристосовану для цілей пожежогасіння техніку, укомплектувати пожежно-технічним обладнанням та забезпечити паливно-мастильними матеріалами. Належну увагу приділили питанню щодо обладнання автоматизованими системами раннього виявлення загрози виникнення надзвичайних ситуацій та оповіщення населення в разі виникнення на об'єктах підвищеної небезпеки, розташованих на території Ставищенського району. Інформували про заключення керівниками потенційно небезпечних об'єктів договорів на постійне та обов'язкове обслуговування аварійно-рятувальним підрозділом. Також надали дозвіл сільському голові Стрижавки і директору навчального закладу на проведення робіт із демонтажу електричної опори та видалення аварійних дерев, що знаходяться на території Стрижавської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів.
Заслухали на комісії питання про проведення технічної інвентаризації ЗСЦС, приведення їх у готовність до прийому населення. Поінформували і про проведення командно-штабного тренування в Ставищенському районі. На засіданні комісії вирішили утворити районний оперативний штаб з координації дій місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування для попередження і ліквідації надзвичайних ситуацій на території Ставищенського району в літній період 2015 року.